Це околиця Рівного. Оце воровство. Як воно називається? Велике крадівництво. Від Зеленського і його банди, від бившого голови, очевидно, Рівенської адміністрації Коваля. Це будували ще до війни, щоб ви знали. І воно майже було кінчено до війни. Але десь за півроку до війни тормознулось. Ну, тормознулось як? Украли гроші і не було за що кінчати. Видно, ждали новий бюджет, щоб додати і далі красти. Знаєте, як нас люблять недостроїть і потім кінчать, кінчать роками. Оце так воно тут, этот наш тварь Зеленська із тварю от місцевої Ровенської Ковалем украли купу масу грошей напередодні війни. Бачите, кинули, нічого не доробили, і воно мертво стоїть уже е, три роки. Три роки. Це об'їзна. Кажуть, що вона була побудована на дев'яносто процентів. Не знаю, не знаю. Це, щоб ви знали, куди українці діваються ваші гроші. Такі тварі, як Зеленський, як оцей Коваль. Зараз його поставили міністром е, цього, агро, агроміністром. От. Це буде вже красти пшеницю, це гівно, вибачте. Бандюган цей ненароган. Ну, гнида та й все. Ну, про Зеленського що мені сказати? То ви всі знаєте, що це гнида. Оце, дивіться, українська і ровенська власть. Оце її робота. Ето, ну, падли, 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 е, Зе-команда, оцей Шмигаль, гавнюк. Оце так, така країна. Вами керує українці, вами керують дегенерати, злодії, дегенерати. Якщо ви десь по телевізорі бачите, щось там вам розказують, що це нормально, то це нагла е, брехня. Хай от приїдуть сюди от, і розкажуть, що це таке. Що це таке? І ще що скажу, що спихують на білорусів. <laughs> Що це білоруси винуваті. Ну, все, не хочу знімати, це вже так надоїв цей негатив.